Добрий день. Сьогодні на засіданні постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку з обраних чотирьох членів присутні три члени комісії. Хто для того, щоб розпочати роботу комісії, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. У нас сьогодні на порядку денному три питання. Перше питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік та про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Раївської сільської ради. І третє питання про сам бюджет Раївської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. На засіданні комісії присутній начальник фінансового відділу Халабуда Лариса Володимирівна, заступник начальника відділу архітектури, містобудування, екології, житлово-комунального господарства і комунальної власності Філенчук Денис Петрович і сільський голова Юрій Іванович. Хто запропоновану чергу денну, прошу проголосувати. Доповнення є, зауваження немає. Прошу приступити секретаріат до ведення протокольного запису. Будь ласка, перше питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. Денис Петрович, будь ласка, вам слово.
Шановні члени комісії, прошу затвердити план діяльності з підготовки проектів регуляторних актів на двадцять шостий рік. А саме план складається з одного рішення, планується в двадцять шостому році переглянути одне рішення про затвердження методики розрахунку орендної плати та пропорції їх розподілу для об'єктів, що є комунальною власністю територіальної громади Раївської сільської ради.
Дякую. Питання є?
Ні, нема.
Хто запропонований проект рішення, прошу проголосувати. Іщенко за, Сніпич Яценко за.
За.
Дякую. Дякую вам, Денис Петрович. Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Раївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Лариса Володимирівна, вам, будь ласка, до слова.
По уточненню бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз вже йде кінець року, ми готуємося до цього і пропонується у нас тут визначити доходи бюджету і видатки. Ми їх всі передивилися, проаналізували, що стосується доходної частини бюджету. За рахунок перевиконання, враховуючи, що є пропозиції наших закладів, планується збільшити доходну частину на один мільйон п'ятдесят чотири тисячі гривень. Ці кошти у нас будуть заплановані на податок на доходи фізичних осіб. Крім цього, я далі розкажу, крім цього, планується у нас коригувати річні планові показники в межах річного фонду. От ми проаналізували, якщо у нас там є там збільшилися надходження по податку на доходи фізичних осіб, або якщо є зменшення надходжень, то ми ці плани коригуємо в межах загальної суми. Це зрозуміло, так?
Да.
Такі буде питання. От. Перевиконання доходної частини у нас планується направити на такі види видатків. У нас планується виділити кошти На виконання заходів програми територіальної оборони Раївської сільської ради триста вісімдесят шість тисяч чотириста гривень. Ці кошти будуть направлені далі на харчування осіб, яких залучено на будівництво фортифікаційних споруд. Вони так споживають і так ми продовжуємо харчувати. На виконання заходів програми надання фінансової підтримки комунальним підприємствам, в частності Ж К Х «Раївське». Пропонується до кінця поточного року виділити сто двадцять сім тисяч сто двадцять шість гривень. Кошти вони направляють собі на заробітну плату, вони купують паливно-мастильні матеріали, там запчастини, то врахували, щоб закупити пальне до кінця року, щоб було на січень, там трохи залишки якісь, то пропонується виділити на це.
Мгм.
сто шістдесят тисяч гривень пропонується виділити на виконання програми здоров'я населення Центру первинної медико-санітарної допомоги. Кошти ці будуть направлені на ремонт опалювальної системи адмінбудівлі і на придбання всяких запчастин, матеріалів для цього ремонту, на канцтовари, ну, на такі речі до кінця року, щоб забезпечити вже їхнє функціонування.
А це яка адмінбудівля, та, що на за мостом?
Це адмінбудівля, що да, на, да, за мостом знаходиться.
Мгм.
Вони купляють туди матеріали для ремонту системи опалення, ще вони попросили кошти, щоб вже купити канцтовари, засоби для прибирання, оці всі там дезінфікуючі якісь там моющі.
Мгм. Мгм.
І дев'яносто тисяч вони просять, це сімдесят тисяч на придбати матеріали, дев'яносто тисяч на оплату послуг з аварійного цього ремонту системи опалення адмінбудівлі. Далі ми виділяємо вісімдесят вісім тисяч гривень на програму соціального захисту населення на поховання бійців З С У. Ми кошти виділяли в цьому році, це таке, що не розрахуєш, і необхідно ще виділити кошти.
Ну да.
Далі у нас є нова служба, створюється служба у справах дітей, сім'ї, молоді. Вона вже створилася.
Мгм.
Там є дві посади, дві людини, керівник ще головний бухгалтер. І ми виділяємо для роботи цієї служби, виділяємо п'ятдесят тисяч п'ятсот гривень. Їм необхідно купити ноутбук, сканер, принтер, там два столи, канцтовари, ну, для їхнього забезпечення, щоб вони вже якось працювали, то ми виділяємо зараз п'ятдесят тисяч п'ятсот гривень.
Мгм. Уже є бухгалтер, да?
Та є бухгалтер, ну, взяли з випробувальним терміном, вона робила у нас адміністрацію бухгалтером в районі.
Мгм. Мгм.
Як вони там спрацюються, не спрацюють, чи дуже таке.
Мгм. Мгм.
Бо дуже багато там ще створено, ще нова установа, дуже багато треба запускати, там і положення, треба і договора, і рахунки, і казна, і, ну, в общем, це все зараз.
Ну, да. Да. Це не на готове прийти, робити.
Да, да, то ми так допомагаємо, чим можемо, сподіваємося, що залишиться, <laughs> ми будемо дивитися.
Мгм. Мгм.
Ну, служба у нас створилася. І служби там роботи багато, звісно, Тетяна Олександрівна, вона вже постійно при ділі.
Мгм.
Там семінар послухала, там вислушала, там побігла вже.
Мгм. Мгм.
Цікаво. Бо дуже багато ще дітей сидять вдома, це ж ну, в школу не ходять. І це дуже багато таких випадків всяких скандальних, типу насилля в сім'ї, ну це по області такі, оце їх постійно збирають, воно може і да, вони це сидять всі друг друга на головах вдома. І може хто й був добрий, спокійний, люди добрий <laughs> вже.
Ну да.
Далі на виконання заходів програми водного господарства пропонується виділити кошти тридцять тисяч гривень на придбання двох насосів відцентрованих для Новогнівського та Шевченківських старостинських округів, для того, щоб була подача води безперебійна. Ми вже купляли на інші старостинські округи, а зараз на Новогнівку і Шевченківку купаємо. На Центр культури і дозвілля пропонується виділити кошти сто шістдесят вісім тисяч двадцять вісім гривень. Кошти планується направити на предмети матеріалу п'ятдесят тисяч, там вони написали список на придбання десяти тачок садових. Потрібно, щоб роздати на кожен старостат. Далі на оплату послуг з оренди приміщення двадцять вісім тисяч вісімдесят вісім гривень, на оплату інших енергоносіїв сімдесят дев'ять тисяч сто дев'яносто шість гривень, це придбання пального для роботи генераторів і придбання, придбання шістнадцяти тонн пелетів. І за відшкодування за спожиті енергоносіїв десять тисяч тринадцять гривень, на воду п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять гривень і на електроенергію п'ять тисяч дев'ятнадцять гривень. Це ті кошти, які виділяються, які були збільшені ліміти, збільшилось використання.
Мгм.
І зараз кінець року бухгалтер прорахувала, скільки, ну, скільки потрібно коштів, щоб розплатитися до кінця року, і ми додаємо ці кошти.
Мгм.
Це все наше уточнення, це загальна сума, вона складає один мільйон десять тисяч п'ятдесят чотири гривні. Це те, що ми уточнили перевиконання.
Мгм.
Ну, коригування я вже не треба зачитувати, по всім кодам ми прокоригували, не збільшити, не зменшити, да, тут нічого не міняється.
Ні, не надо, там читав.
І далі у нас ще є питання, у нас наші заклади, вони ж також подивилися свої кошториси, і є у нас там ще необхідність зробити документи Б Т І по всім школам, тому переглянуті кошториси, і наші заклади перепланували в межах кошторису свої кошти, тобто переміщення бюджетних призначень. У нас зменшились планове призначення по іншій діяльності в сфері житлово-комунального господарства і направлені ці кошти на соціальну сферу, на програму захисту населення на суму тринадцять тисяч гривень для, ну, для оплати послуг поховання безхатченків. Далі у нас збільшиться планове призначення по Центру культури і дозвілля на сімдесят тисяч сімсот сорок вісім гривень на придбання пального. Ми частину за рахунок взяли перевиконання.
Мгм.
Спочатку ми перерозподілили кошти, які в нас залишилися на Раївському ліцеї, там було п'ятсот тридцять шість тисяч триста вісімдесят чотири гривні. Це кошти, які ми направляли мільйон двісті на спецфонд на укриття. Вони частину коштів використали, частина коштів вони залишається невикористана.
Мгм.
Тому ці кошти, це така сума, що велика, п'ятсот тридцять шість тисяч, і кошти по іншим ще закладам ми перерозподіляємо. Тому ми спочатку подивилися, так от даже як Центр культури і дозвілля, що могли ми за рахунок, ну, кошти школа у себе перерозподілила, а якщо не касалися там залишок коштів, які вони вже, ну, нема потреби, ми їх направили на Центр культури і дозвілля.
Мгм. Мгм.
сімдесят тисяч йде за рахунок переміщення, остальна сума йде за рахунок перевиконання. Такі у нас вже нюанси, бо кінець року ми вже хочемо підтягнути все, щоб не витрачати там лишні кошти, там збільшити перевиконання, а ці плани остануться незадіяними.
Мгм.
Тому такі у нас получилися. По Михайлівському ліцею загальний фонд вісімдесят шість тисяч дев'ятсот десять гривень. Кошти пропонується по Михайлівському ліцею розподілити на поточний ремонт оргтехніки, сервісного обслуговування автобуса і на виготовлення технічної документації з внесенням І Д С С Б та видача, та видачі довідки на об'єкт нерухомого майна і кошти на придбання запчастин для шкільних автобусів та господарських товарів. Це по Михайлівському. По мірі та Миролюбовському також вони перерозподіляють свої кошти двадцять дев'ять тисяч чотириста гривень на оплату послуг з виготовлення технічної документації, видачі довідки В Т І про нерухоме майно. По Раївському ліцею планується кошти розподілити п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сімнадцять гривень на оплату в повному обсязі єдиного соціального внеску шістдесят чотири тисячі, придбання В Х «Завіс» вісімдесят чотири тисячі сімсот десять гривень, придбання запчастин для шкільних автобусів шість тисяч шістсот гривень, оплата послуг вантажного крану для розвантаження твердого палива двадцять дев'ять тисяч триста сімдесят гривень, оплата електроенергії триста шість тисяч шістсот п'ятдесят три гривні, оплата, а також виготовлення технічної документації дев'яносто сім тисяч п'ятсот дев'яносто дві гривні. Ці кошти збільшуються шляхом зменшення планових асигнувань. По програмі оздоровлення та відпочинок дітей, там у нас залишалося сто тисяч, ми перерозподіляємо. І от ті кошти, що я казала по укриттю по Раївському ліцею. Крім цього, у нас пропонується перерозподілити кошти по комунальному закладу «Веселка», також вони на технічну документацію розподіляють, Луб'янський ліцей розподіляють на технічну документацію тридцять п'ять тисяч і на придбання програми витоки обслуговування базового комп'ютерного обладнання. Новоолександрівський ліцей перерозподіляє свої кошти з предметів матеріалу на оплату послуг для виготовлення цієї документації. І у нас виходить, по Миролюбовському ліцею вони в своєму кошторисі перерозподіляють заробітну плату, вони зменшують і додають на нарахування тисячу триста п'ятдесят сім гривень, щоб виплатити заробітну плату в повному обсязі. Крім цього, у нас ще є освітня субвенція, тому її передивилися гуманітарний відділ і перерозподілили по школам наші кошти, по закладам освіти. Ну, перша стаття там, ну, заробітна плата і нарахування, щоб всім хватило, щоб вибрати цю субвенцію, щоб не залишалися залишки.
Мгм. Ну, да, щоб не вертати.
Та по кожній школі перерозподілили.
Мгм.
І є у нас ще зменшення доходної та видаткової частини на двісті тридцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок, це субвенція на М К Б. Вони нам її закладують, отримуємо її, потім проводимо комісію, так як дітей у нас немає ці кошти, ми ще квартально повертаємо обратно.
Ну,
Така процедура.
мгм.
Якщо потрібно виділити, виділяють субвенцію, потім вони не використають, повертають.
Мгм.
Це всі наші уточнення.
Мгм. А оце роблять тих паспорта всі школи, що немає тих паспортів в них? Чи що не переробляють?
Ну, це вони Юрій Іванович не довідки роблять, і тих паспорта, це ж Світлана Ніколаївна з ними їздила.
А, що у них не було тих паспортів?
Були старі, але вони не були
Там вимоги є.
Старі.
занесені в реєстр. Тепер їх треба заново зробити, щоб втягнути в реєстр, дав право власності і зареєструвати.
А щоб занести в реєстр. А, я думаю, наче ж ну, робили ще тоді.
Ну, ще ж така обстановка, що
Відшкодування реєстрів.
Ну, да. Ні, бо просто я пам'ятаю, ще як скільки, десять чи скільки років назад ми робили техпаспорт, що я ще займалася. Ми ж робили точно по нашій школі.
це ваша школа.
Ну, в Великому садочок, веселка.
А, а це.
Да.
Питання щодо доповіді Ж К Х Раївська кошти до виділяння заробітну плату їм вистачило, не закладали, чи яка причина?
Ну, ми ж їм не закладаємо заробітну плату конкретно кошти, ми закладаємо їм як трансфер, загальну суму.
Мгм.
І вони користуються, вони щось на заробітну плату дають, щось вони купляють, вони пальне, купляють запчастини, купляють оливу там.
Мгм.
І от якщо була потреба більше там купити пального, то вони ці кошти потратили туди.
А на зарплату вже немає, да?
Там немає фіксованої, як це ж не бюджетна наша установа, що у нас є фіксована, розпланована на кожен місяць така сума і все.
Мгм. Мгм.
От у неї просто є сума коштів. Ми виділяли їм під програму на фінансову підтримку. Ці кошти, ну, якщо закінчаться, ми довиділяємо.
Ну, зрозуміло, є ще питання, будь ласка, по даному питанню? Дякую. Прошу проголосувати за даний проект рішення. Іщенко за, Сніпич, Яценко за.
За.
Дякую, одноголосно. Наступне питання про бюджет Раївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Лариса Володимирівна, будь ласка.
Всі ви знаєте, що зараз Верховна Рада розглянула вже проект закону про державний бюджет України, і відповідно до законодавства ми маємо право вже затверджувати свій бюджет нашої громади терміном не пізніше двадцять п'ятого грудня.
Така ще законодавство.
Мгм.
Тому у нас є показники доходно-видаткової частини, які формувалися відповідно до бюджетної декларації на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Особливості складання проекту місцевих бюджетів було лист у нас Мінфіновський направлено, і макропоказники прогнозу економічно-соціального розвитку України нашої. І у нас пропонується при обрахунку доходної частини, ми брали фактичне виконання доходів вже за одинадцять місяців, брали фактичне надходження за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Мгм.
У нас залишилося все ж таки на цей рік ще чотири відсотки П Д Ф О залишилось у нас, тож ми розраховано шістдесят відсотків, чотири відсотки вони залишили, а там є там стаття тут для державного бюджету, де написано, що ці кошти чотири відсотки обов'язково повинні бути направлені на енергоносії. Раніше було тільки поточного року, наприклад, двадцять шостого, зараз можна вже, і якщо там є у когось кредиторка, то то вже погашати.
Мгм.
Ну, у нас, слава Богу, її немає, але у нас ця сума десь складає три з половиною мільйона, наші енергоносії складають шістнадцять мільйонів. Тому ми в будь-якому случае ці кошти плануємо на енергоносії, бо вони на чотири рази більше виходить.
Мгм.
Мінімальна заробітна плата з першого січня у нас вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, і перший розряд єдиної тарифної сітки три тисячі чотириста сімдесят гривень. Прожитковий мінімум на працюючу особу три тисячі триста двадцять вісім гривень. Крім цього, бралися ставки місцевих податків і зборів відповідно до рішень сільської ради і наявність податкового боргу. Всі ці показники у нас враховувалися при плануванні доходної частини бюджету, і доходна частина у нас зараз складає сто тринадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі триста шістдесят вісім гривень. Вона складається із загального фонду, наші власні доходи, які йдуть від наших податків, від наших платників податків, це сто вісім мільйонів шістдесят дві тисячі.
Мгм.
Вони на два і сім відсотка більше, чим ми очікуємо надходження дві тисячі двадцять п'ятого року. Збільшення десь у нас йде на два мільйони сімсот вісімдесят тисяч.
Мгм.
Спеціальний фонд у нас планується сімсот десять тисяч тридцять шість гривень і міжбюджетні трансферти чотири мільйони вісімсот одинадцять тисяч триста тридцять дві гривні. Міжбюджетний трансфер у нас є базова дотація, яку нам виділила держава, мільйон вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч сімсот гривень, чотирнадцять тисяч триста десять гривень – це кошти з обласного бюджету на пільгове медичне обслуговування осіб постраждалих в Чорнобильській аварії, і два мільйони шістсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот вісім гривень – це кошти, які нам дають на Центр первинної медико-санітарної допомоги інші О Т Г. Це Роздольська О Т Г, Зайцівська О Т Г і Славгородська. Роздольська і Славгородська нам дали на повний рік, Славгородська вона дає кошти лише на перший квартал, потім будуть виділяти додатково. Також у нас є дотації, інші двісті сорок одна тисяча чотириста чотирнадцять гривень. Це кошти Славгородської селищної ради, які дають на фахівця, який знаходиться у центрі надання соціальних послуг, він працює і обслуговує населення Славгородської селищної ради. Так сформована у нас доходна частина бюджету. Найбільшу питому вагу в нашому бюджеті Складає податок на доходи фізичних осіб, він складає п'ятдесят вісім цілих дев'ять десятих відсотка. Далі у нас ідуть акцизний податок, він три відсотки складає, плата за землю в загальному обсязі у нас складає десять відсотків, і єдиний податок, де йде фіксований сільхозподаток і податок з юридичних фізичних осіб, він складає в бюджеті на двадцять два десятих відсотка. Отакий у нас розклад, розклад по питомим масиву. На першому у нас місці П Д Ф О, далі єдиний податок, потім акциз. Те, що стосується наших доходів. Видаткова частина наша, вона прорахована відповідно до ці стандартні показники на двадцять шостий рік. І у нас є шістнадцять установ, тринадцять із них бюджетних установ соціально-культурної сфери, і три установи у нас виконавчих органів влади. Тепер це у нас виконавчий комітет, фінансовий відділ і служба у справах сім'ї, дітей і молоді. І дві установи у нас це на кошти, які ми виділяємо на підтримку комунальних підприємств. Центр первинної медико-санітарної допомоги, вони є підприємством, і Ж К Х Раївська. У нас кошти на наші бюджетні функціонування наших бюджетних установ заплановані в повному обсязі на заробітну плату, забезпечення, забезпечення енергоносіями повністю по лімітам, скільки закладалося, затверджувалося лімітом, прораховані на загальну суму лімітів, харчування дітей по школам у двадцять п'ятому році вони харчували за рахунок державної субвенції, і на є проєкт на двадцять шостий рік, що вони також будуть харчуватися за рахунок держави. Але ми закладали свої кошти на харчування на групи подовженого дня по школам і на дитячі садочки. Це ми закладали на ці харчі з місцевого бюджету ці кошти.
Мгм.
На медикаменти також заложені. Всі інші у нас кошти по видаткам заплановані на виконання заходів програм. На двадцять шостий рік у нас виділені кошти на одинадцять наших програм на виконання заходів, і там загальна сума сімнадцять тисяч двісті шістнадцять гривень. Це те, що від по заходам. У нас є на функціонування установ і є те, що на заходи, де є програми, в яких прописана мета, для чого ми це виділяємо. Виділяємо. Те, що по нашому бюджету. Крім цього, у нас ще кошти закладені на пільговий проїзд, на забезпечений автотранспорт п'ять маршрутів, електричний транспорт, на матеріальні допомоги і кошти заплановані на виплату компенсації людям, які доглядають за особами з, ну, з особливими потребами.
Мгм.
Крім цього, у нас ще закладені кошти на резервний фонд ми заложили. І трансферти у нас ми виділяли на центральну міську лікарню дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч і виділяли два мільйони дев'ятсот вісімдесят шість тисяч територіальному центру Зайцівська О Т Г, ну, на утримання наших людей, там працюють люди наші, які обслуговують наше населення. Це те, що виділяється на інший бюджет. Це наш бюджет. Загальна сума, виходить, наших доходів і трансфертів також тут тринадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі триста шістдесят вісім доходів.
Мгм.
На благоустрій.
Ой, вибачаюся, на благоустрій виділяли кошти, на виробничу сферу виділялися у нас кошти, сімсот тисяч ми виділили, виділили на водопровідно-каналізаційне господарство на програму на цю, і виділяли ми кошти на
Мгм. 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 Мгм.
сімсот тисяч?
благоустрій, там у нас більше трьох мільйонів виділили, виділено коштів, ми заложили вуличне освітлення, фінансування його в повному обсязі по лімітам на цей рік заклали, і, виходить, ми заклали кошти на предмети і матеріали і на, это, на оплату послуг, то, що стосується благоустрою. І заклали ж да, програму Раївська, заклали два мільйони двісті тринадцять тисяч сто.
Мгм.
Ну, на перший час нам хватить.
Да. Ага. А оце тут е, видатки на виплату грошової допомоги дітям-сиротам е, тридцять сім тисяч двісті сорок до, по досягненню вісімнадцяти років. А скільки у нас таких дітей буде?
сімнадцять років, да. Таких дітей у нас там чоловік вісім.
Вісім? Це така мала сума. Це а скільки?
Там невелика сума. Там невелика.
М.
Раніше більше.
Одинадцять було.
Один?
Скільки?
Одинадцять.
Ми будемо дивитися, ну, якщо діти появляються, це ще буде
Не більше хіба?
М.
набрати сума.
Ну, там, бо це наче на наше
Ми будемо дивитися.
А, це діти в этом, в школі?
время такі суми.
Ні, діти-сироти, яким виповнилося вісімнадцять.
Це по досягненню
А,
Да, по дос...
вісімнадцять років, коли
це.
да, по досягненню
їм оце, да.
А там, там було
вісімнадцяти років.
Там великі суми.
і більше, да, там було і більше.
Да. Тому якщо вісім чоловік, а тридцять сім тисяч, це що, що з такими грошима вийти? Це?
Ну, діти ж вони не в один день вісімнадцять років. От вони досягають вісімнадцять, виділили кошти, то ось може бути вісімнадцять у листопаді, у грудні, то й виділять кошти.
Мгм. Мгм. Це на перше время там заложили, що, що, що вдруг будуть, що діти такі.
Ще питання, будь ласка.
Ні, немає.
Прошу проголосувати запропонований проект рішення.
Мгм.
Іщенко за, Сніпич, Яценко.
За. За.
Дякую одноголосно. Перелік денний, черга денна наша вичерпана. Засідання постійної комісії вважаємо закритим.